Входимо ми в тридіум пасхальне святкування особливих три дні: четвер, п'ятниця, субота. Це пережиття останніх днів Ісуса Христа. Великий четвер Він сів з учнями за стіл, омив ноги учням і установив таїнство Євхаристії, таїнство священства. Велика П'ятниця – це є день муки Христової, і де Ісус Христос був розп'ятий. І, власне, Велика П'ятниця – це є літургія Господніх страстей о годині дев'ятнадцятій у храмі. Пізніше, після цього є тиша до пасхальної літургії, яка відбудеться в суботу. Ось о двадцятій годині. Освячення великодніх страв відбувається в суботу від десятої години ранку і щогодини. Останнє освячення буде о вісімнадцятій годині, після чого можна буде великодні страви освятити після пасхальної літургії або в неділю зранку. Звичайно, що коли ми приходимо освячити великодній кошик, то не забуваємо про наших воїнів, захисників, щоб теж для них взяти щось, передати пасочку, якогось м'яса, ковбаски, щоб помолитися разом з ними і допомогти хоч трішечки пережити це свято якомога краще.